Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. десяте квітня, на дворі плюс два, сніг, гарно, але мокро. Так, ідемо до курчат. Сьогодні у нас курчатам місяць. А ось і курчатка. Так, це в нас майстер Грей. Взяли ми їх десятого березня, сьогодні десяте квітня. До двадцяти одного дня ми їх годували комбікормом. А зараз вже годуємо мелене зерно пшениці, кукурузи і добавка Б М В Д. Так само з двадцять першого дня ми харчуємо і бройлерів. Не поспішаємо, щоб вони прям за сорок п'ять днів виросли. А хай краще виросте така домашня курочка. Тому даємо їм вже і зелень, все решта. Так, годуємо бройлерів. Так, всі курчатка на місці, всі здорові. Все чудово, там просто частина ховається в теплі, тому що похолодало і тут в приміщенні також не жарко. Тому зараз вони повисипають все одно їсти, пити. Ростуть курчатка. Ось такі красені. Ціпи. Всі вже чекають, поки стане на погоду, потепліє. От уже і половина бройлерів вийшла. Так вони вже опірилися гарно. Вже не такі голожопі, як були. А ці вже хочуть літати, тому поставили їм на коробку таку залізну сітку, бо вони вилітали і провалювали свою стелю. Ну, одним словом, ростуть курчатка. Такий сьогодні день сидіння в хаті, особливо і не вийдеш. Це вийшли погодувати курчат і будемо в хаті нянчити козенят. Да, зараз і твоя черга, і твоя, чекай, чекай. Ой, ой. Чмок, чмок, чмок.
Ти її вмиваєш, да, Гамбо? Да, повмивай її трошки. То вона молоком заїлася. Ну, третє козеня, на жаль, було нежиттєздатне. Мохіні привела їх трішки раніше терміну, вони трішки недоношені. Ну, в общем, головне, з мухою все добре, і ці козенята також просто красунчики. Уже хочуть вискакувати з коробки. Кнопки, такі вони маленькі. Помий їх всіх. Гамбо, це які вже козенята у тебе? Така сьогодні погода, на двір і не вийдеш. Тому ми півдня оце просто граємось з козенятами. Вони тут бігають по хаті, а ми сидимо і ми любуємося і дивимося, як Гамбо <laughs> за ними і доглядає. Він у них нянька головний. Лишень доба їм, а вони вже в коробці сидіти не хочуть, скачуть, плигають, намагаються вже заскочити і на кровать, і іноді буває тут просто кіпіш роблять. Гамбо, тобі цікаво? Гарна в тебе робота? Ось такий сьогодні хатній день з козенятами, а на дворі безкінечний сніг. Іде, іде, іде. Правда, не лягає, але йде без перестанку. Таке відео сьогодні. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.